Спорт відіграє велику роль у створенні нового образу сучасного державного службовця, оскільки ця служба вимагає як збалансування напруженого робочого графіка, так і активного відпочинку. З цією метою вже 11-й рік поспіль проходить всеукраїнська спартакіада серед держслужбовців. Перший етап на місцевому рівні. Цьогоріч у змаганнях, що проходили в нашому районі, брали участь шість команд, до яких увійшли найкращі представники структурних підрозділів райдержадміністрації, управлінь, відділів, секторів, органів виконавчої влади та силових структур району. На урочистому відкритті учасників першого етапу спартакіади привітав голова Новгород-Сіверської районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман.
Дорогі колеги, шановні гості, сьогодні у нас гарне спортивне свято – районна спартакіада серед державних службовців. Дуже приємно бачити стільки прихильників спорту, бо дійсно спорт дарує нам і силу, і здоров'я, і душевну радість та натхнення. Я вітаю героїв сьогоднішнього дня, наших спортсменів, молодих, завзятих, енергійних, які так і рвуться в бій, щоб показати всі свої спортивні таланти та здобути перемогу для своєї команди.
Право підняти прапор було надано капітанам команд, після чого розпочались змагання. Учасники боролися за перемогу в семи видах спорту – міні-футболі, волейболі, стрільбі, настільному тенісі, дартсі, шахах і шашках. У міні-футболі перемогла команда з установи з виконання покарань номер 31. Команді з райдержадміністрації всі інші поступилися у волейболі. У настільному тенісі стала найкращою серед жінок Оксана Пехенько з пенсійного фонду, серед чоловіків Євген Лівко з райвідділу. У змаганнях з дартсу дві переможниці – Дар'я Бикова та Світлана Шарай, обидві з районної державної адміністрації. У стрільбі серед дівчат набрала найбільше очок Юлія Качан. Вона представляла райвідділ. Серед чоловіків найвлучнішим був заступник міського голови Володимир Балаба. Командне ж перше місце у спортсменів з установи з виконання покарань. У шахах також свої переможці – Олександр Шох з податкової та Катерина Гавриленко з земвідділу. У змаганнях шашок всіх суперників обіграв Сергій Поливода з районної державної адміністрації. У дівчат перше місце поділили між собою Наталія Шпильова з райдержадміністрації і Тетяна Нагорна з установи з виконання покарань. В командному заліку за результатами всіх змагань першу сходинку турнірної таблиці посіла команда з Новгород-Сіверської районної державної адміністрації. Друге місце у команди з установи з виконання покарань номер 31. Третій результат у працівників районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ. Збірна команда з найкращих держслужбовців братиме участь у обласному етапі Всеукраїнської спартакіади. В минулому році наш район був другим. Сподіваємось, в цьому році новгород-сіверські держслужбовці піднімуться на найвищу сходинку турнірної таблиці.